Так, ну тепер ось хочу показати саме головне, як вони перемикаються. Дивіться. чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість. Наступні. шість, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість. Ось так вони перемикаються. Тепер дивіться. Спробуємо. двадцять три, двадцять три. Піднімаю. Бачите, лишаються. Ставлю. Чікс. дев'ятнадцять. Зафіксували. Зняли. Ну, наприклад, дванадцять. Оп. вісім. Треба, щоб щелчок був, тоді там замок закриється. От шість, чотири. От чотири кілограми це мінімально. Тобто вони регулюються від чотирьох кілограмів до тридцяти шести. Кого цікавлять такі гантельки, прошу звертатися в наш інтернет-магазин євротовар крапка ком крапка юа. Всім добра, всім миру. Так, друзі, пропоную до вашої уваги ось такі от набірні гантельки. Вага регулюється від двох кілограмів до тридцяти двох. Ну ось, наприклад, зараз ми маємо десять кілограмів. дванадцять зараз. Ось, в принципі, дванадцять на одній, дванадцять на другій. Попробуємо поробити вправи на плечі, так? Так, добре. Давайте попробуємо п'ятнадцять поставити. п'ятнадцять на одній, п'ятнадцять на другій. І пробуємо. Ну, якось так. Зараз вам покажу, з яким кроком вони регулюються.